Оманливі очікування від переговорів Зеленського в Стамбулі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу лаконічно описати атмосферу напередодні другого раунду перемовин в Стамбулі, які мають відбутися між українською та московськими делегаціями. І розпочатися вони повинні вже в понеділок, тобто через 2 дні. Але вже напередодні тих перемовин, в принципі, зрозуміло, що яких-небудь позитивних досягнень там насправді відбутися не може. І на це є цілий ряд причин. І розпочну я, власне, із заяви представника Московії, дебільної, але яка показує суть їхньої політики і суть їхнього бачення ведення війни. <clears throat> Що сказав Небензя на засіданні Ради безпеки ООН? Вибір зараз за Україною. Мир за підсумками переговорів або неминуча поразка на полі бою з іншими умовами закінчення конфлікту. Також він заявив, що Московія готова нарощувати бойову активність в Україні стільки, скільки потрібно. Заява на рівні Ради безпеки ООН від держави-агресора. Ну, що тут ще очікувати? І якби питання вже всі зняті. І тут питання, яку відповідь дасть Захід. Я не кажу про українців, тому що українці не можуть зараз давати відповідь, тому що ми не маємо суб'єктності. Якусь відповідь від себе дає Зеленський, але його ключова мета зараз – це особиста безпека. І всі свої перемовини навколо наших корисних копалин, навколо того, до яких порад від тієї ж адміністрації Дональда Трампа дослуховуватися, до яких ні, вони всі крутяться навколо питань особистої безпеки. Московія показує, вони готові воювати. Це в дечому блеф, тому що в них насправді ситуація далеко не така хороша, як ті всі московські Скабєєви там і їм подібний непотріб, біологічний і не тільки розповідає. Але тут питання ж насправді не про те, тут питання про дипломатичні торги, такі геополітичні, фарисейські, кроваві міжнародні торги. Ну і ми в даному випадку є об'єктом торгу. Небензя позицію засвітив. Ну чого тоді далі очікувати, насправді не зрозуміло. Єрмак, глава Офісу президента, не зрозуміло, чому саме він прокоментував стосовно можливої поїздки України до Стамбулу, не міністр закордонних справ і не президент Зеленський. Але він сказав, що Україна готова туди їхати, але ще не отримала сигналу відповіді від московської сторони, і московська сторона не надала свого меморандуму, можливого, як варіанту до обговорення щодо мирних перемовин. І попри те, що Московія сама пообіцяла надати там протягом тижня, вони, ну, вчергове збрехали. Ну, це дуже-дуже неочікувано, що московський ворог зразу враз весь час бреше. Ну, але насправді ті всі виродки, які після 1917 року взяли владу на території колишньої Російської імперії, ну, в них в крові закладено просто брехати. І Путін є прямим спадкоємцем того ж самого Леніна, Сталіна, культ якого зараз на Московії відроджується і так далі.
Але в цих всіх моментах, при тому, що позитивних очікувань, як на мене, немає, все-таки два позитивні моменти є. Не очікування, а саме такі певні події. Стосовно очікувань, то і американські сенатори, включно із Ліндсі Гремом, сказали, що на Стамбул не треба покладати нічого. Ціла низка європейських дипломатів висловилась так само, що від Стамбулу нічого не слід очікувати. Кая Каллас, яка представляє зараз дипломатію всього Європейського Союзу, вона сказала так само, що не слід очікувати. Дуже гарна стаття вийшла в кількох виданнях, Bloomberg, зокрема, і Вашингтон Пост. Там декілька таких статей, всі навколо того, а що ж буде далі в питаннях україно-московської війни, і всі сходяться до того, а яку відповідь буде давати Європа. От в першу чергу зараз від того, наскільки Європа дасть відповідь, незалежно від того, що будуть робити Сполучені Штати Америки, чи готова Європа на себе взяти тягар забезпечення України, ну від того, власне, і буде залежати подальша доля. Але все-таки два позитивні моменти, про які я хочу сказати, вони дійсно мають місце, і це насправді важливо. Перший позитивний момент. Міністерство закордонних справ Туреччини, ну, власне, Туреччина приймаюча сторона для тих перемовин і так далі. Міністерство закордонних справ Туреччини висловилося, що якщо Росія зараз не якщо Путін там не проявить зараз гнучкість в перемовинах, то це матиме для нього погані наслідки. Вони сказали це дуже м'яко, не так прямо, але там була фраза що про можливі погані наслідки. І чому це важливо? Тому що це сказала Туреччина. Туреччина, яка займає таку досить цікаву позицію, яка абсолютно однозначна в сприйнятті українських кордонів, включно із Кримом. І це завжди це дуже чітка послідовна позиція Ердогана. І допомогу Україна отримує, і байрактари ті самі, хоча знову ж таки виявляється, що проекти байрактарів – це українські проекти, але мова зараз не про те. Ердоган при тому, що ніби підтримує суверенітет України, дуже гарно заробляє мільярди на перепродажі московських енергоносіїв. Але оте, що сигнал цей, саме такі формулювання надійшли саме від Туреччини, це насправді вже дуже позитивно. Ну, це певний показник. Показник дуже-дуже насправді важливий. Туреччина – це потенційний єдиний мусульманський геополітичний центр. І не тільки. І другий сигнал, він ще більш позитивний, тому що він дуже конкретний. До Києва на зустріч, зокрема, із Володимиром Зеленським прибули сенатори від Сполучених Штатів Америки, і мова йде про Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя. Вони представляють дві партії, і республіканців, і демократів. Вони є співавторами законопроекту про санкції, власне, ініціатором якого виступив Ліндсі Грем ще задовго, задовго до теперішніх подій, тоді, коли складалося враження, що дуже позитивне спілкування намічається між Кремлем та Білим домом. І вони приїхали сюди Для того, щоб поговорити із Зеленським. Так, підозрюю, що Зеленський виторговує щось для себе, і це якби очевидно, і знову ж таки Ліндсі Грем неодноразово цікавився і ресурсами, сировинним багатством, національним багатством, і знову ж таки та угода, попри те, що Верховна Рада її ратифікувала, там вона не повна, ми не маємо всіх деталей, знову ж таки, а чи відповідає вона Конституції, ще багато питань. Я це все зараз не хочу зачіпати саме в сьогоднішньому відео, але ключова тема їхнього приїзду – це, власне, оця можливість санкцій. Санкцій дуже жорстких, тому що санкції будуть накладатися не тільки на тих, хто продає московську нафту, а й на тих, хто купляє московську нафту. А це, в свою чергу, означає, що санкції можуть зачепити і Туреччину, яка зараз купляє нафту, і Індію, і навіть частково Китай. Попри те, що Китай йде на велику торговельну війну із Сполученими Штатами Америки, і я бачу, як це полум'я все більше і більше розгорається, але для уникнення, скажімо так, деяких санкцій, я думаю, що навіть він готовий частково відмовитись від московських енергоносіїв. І це дійсно дуже-дуже може стати сильним інструментом для впливу над Путіним. Про це, до речі, написала ціла низка західних видань, включно із New York Times. Фактично всі рупори демократичної партії, навіть вони, попри те, що вони, очевидно, із зрозумілих причин дуже критикують Дональда Трампа, але вони цей законопроект Ліндсі Грема підтримують, і вони говорять, що цей законопроект може дати Трампу додаткові важелі тиску на Путіна і підвісити над Путіним такий собі дамоклів меч. Власне, цей дамоклів меч, так би мовити, як сформулювало, здається, New York Times, він може бути достатньо ефективний. Ну, з іншого боку, Путін напередодні стамбульських перемовин, як ви чули, <laughs> власне, на відео, через що я робив паузу, буде продовжувати терор цивільних міст. Ракетні удари і застосування величезної кількості безпілотників, шахедів і не тільки. Ну, до цього слід готуватися, тому що Путін в такий спосіб набиває собі козирі для своїх кривавих фарисейських торгів. Це треба усвідомлювати. А ці санкції Ліндсі Грема, вони не є панацеєю, але вони дійсно можуть бути для Московії болючою. Ви знаєте, і вже на завершення сьогоднішнього відео я хочу сказати, що незалежно від того, які нам готують сценарії, а нам дійсно зараз їх готують і ми зараз не маємо суб'єктності, як тільки в нас з'являється вікно можливостей, ключовим завданням для українців, для того, щоб вижити, для того, щоб унеможливити повторення війни там через кілька років, для того, щоб набратися сили і так далі, знищення внутрішнього ворога. Це ключове завдання. Наведення ладу в рідній хаті.
Контроль над всіма нашими багатствами, облік, аудит, раціональне використання у співпраці із західними партнерами. І ще чимало, але в першу чергу знищення внутрішнього ворога. Це надважливе завдання. Якщо ми його не виконаємо, то все буде даремно. І тоді ми, зрештою, просто в той чи інший спосіб станемо приреченими. Я впевнений, що цього не відбудеться. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.